Добрий день всім. Сьогодні ми е, знімаємо сухий пайок від України. А, посилений раціон Д П Н П П. Це у нас перший раціон. А, єдине, що тільки можу сказати про нього наперед, це те, що у нас тут буде борщ, і в ньому буде розігрів, тобто нам не прийдеться їсти його сухим. Отже, зараз ми будемо відкривати його. Спеціально відкрив вам українською частиною. А, ми змогли, ми зразу почали знімати. А, отже, дата комплектації тридцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого. І вжити його необхідно до нуль першого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого. Ось такий він на вигляд. І давайте будемо його відкривати. Отже, відкриваємо його. Я, з вашого дозволу, буду не повністю тако зрізати, а зріжу тільки трохи. Що ж, погнали. Оп. Ча, такс. Е, ми зробили маленьке ушкодження. До речі, тут написано як з англійською, так і українською. Отже, дивимося, що у нас всередині. Я відложу поки. Оп, є. Отже, як я казав, у нас в пакеті є багато чого. Перше три пакети, де в нас е, посортовано сніданок, обід і вечеря. Це у нас... Почекай, тут не вказано. М П, М П. Три. М П. Чому тут не вказано? Зазвичай тут вказується сніданок, обід і вечеря. І я думав, воно буде розігрівом, але, на жаль, у нас тут більше нічого немає. Пусто. Ми розібрались, де в нас сніданок, обід і вечеря. А, як здається, а, раніше в сухих пайках писали тут капсом сніданок, обід і вечеря. Зараз вони чомусь вирішили вказувати дуже-дуже дрібненьким шрифтом, але вони вказали, що там є всередині сухпая. Я так мельком пока-, швиденько покажу. О, я вже просвітив каву. Е, тобто кава вже точно буде. І зараз ми будемо його відкривати. Ми, як завжди, знімаємо на нашому улюбленому місці, на островку. З англійської сторони. Давай. Давай, давай, давай. Оп. Оп. Так, є, ми зняли. Так, значить, закриваємо. І дивимося, що у нас буде всередині. Отже, що у нас в сніданку? Я зразу висиплю. Ще ні, я вам покажу так, щоб я сам не бачив. От таке у нас тут є. І висипаємо, що тут є. О! Файно. У нас ще, до речі, буде вітер, так що, надіюсь, мене буде добре чути. Провіримо міцність ложки. Ця стальна, ця пластикова, як я бачу. І будемо дивитися. Отже, у нас тут добре написано цукор. У нас є кава.
До речі, звідки кава? А, торговий дім УА. Бучинський район. Київ, Бучинський. Можна навіть з Донбасу. У нас є міліпиздрик солі. Далі у нас є набір столовий одноразовий. Таке, що наче взяли з тріо, але ложка, напевно, буде якісніша. І в нас тут каша рисова з куркою та овочами. Отже, ми розібрали набір, ми глянули, що в нас є. А, у нас тут каша рисова з куркою та овочами, і ми зараз будемо пробувати все відкривати. Отже, почнемо ми з кави. Так, і тут пише каву на сто п'ятдесят грам. Мені здається, що вони забули написати, що вона не розсипна. Що це таке? Це, це не кава. Там вже якась нутелла вже скоро вилазити буде. Якщо каву ми сьогодні не покуштуємо, бо вона зараз в форматі чіпсів. Просто щоб ви розуміли, як вона виглядає, вона виглядає отак. Вона склеєна. І її неможливо пити. Як тепер віддерти, скажи мені. Але. Так що за каву... М? Каша рисова. Виглядає тако. Спробуємо відкривати. Я краще використаю це. Так. Оп. Так. Якщо що, ми за кадром прибираємо. Ми не забруднюємо екосистему. Доволі таки смачно. Для цього нам дали ложку, а не вилку. Не знаю, як ви, а я зазвичай їм це вилкою. Отже, поки відкриємо ложку салфетку, серветку, салфетку, хто, хто як її називає. Як я казав, на сьогодні трохи вітер. На задній кадр, бо ми в громадському місці. Так, сама ложка. Сама ложка виглядає непогано. Тут вона більш зелена, тут вона більш прозора. Гнучкість в неї майже нульова і, і достатньо місця одразу показати, які тут скиби м'яса. Це один із маленьких варіантів. Так воно виглядає. Тобто м'ясо тут положили більш чим достатньо. Овочів тут не бачу. Хіба вони хотіли образити мене? Я візьму це персонально, дуже персонально до серця. Пробуємо. Так, треба знайти кусок, де достатньо буде м'яса і достатньо буде рису. Тобто щось таке буде. І пробуємо.
Ммм. Можу сказати, на смак воно як домашня кухня. Тобто воно справді смачне. Я вже бачу, оператор підскакує від радості. Що ж, це ми спробували. Галети, думаю, ви самі знаєте, який на смак. У нас тут є ще кусочок солі. Хочу е, сказати про м'ясо. М'ясо без хрящів. М'ясо ідеальне, м'яке, ніжне. Ніжне, наголос не той. А рис як рис. Вроді зварений добре. Що ж, на цьому ми, в принципі, е, зупинимо, доїмо і покажемо далі. Отже, у нас екстрене включення. Оказується, цей листок норі під назвою каву все ж таки можна видрати. Він виглядає отако, засушений, підсушений. Ми надіялися, що він буде хоч якось в сипкому варіанті, але він листком норі. Тому ми цей листок закидаємо в кружку. Каву ховаємо на її місце. А ще спробуємо самі галети. На рахунок каші ми, ми, я, оператор і дегустатор другий все ж таки взяли е, по кусочку. Е, дегустатор вказав на те, що рис недоварений, але м'ясо навіть дуже файне. Е, вони, як на мене, е, з приправою добре постарались і, в принципі, претензій немає, окрім того, що е, ми коли тримали, воно тут трохи протекло, але то протекло, бо ми додавали воду. Отже, якщо вам треба ще раз, можете ще раз спробувати. Так, ні, пробувати поки не хочу. Добре, пробуємо цей листок норі під назвою кава. Я поки відложу. Так, ну, галети, думаю, тут нічого цікавого такого не буде. Значить, питання номер два. Виглядає як листок норі. Нагадує саму-саму дешеву каву. Зараз воно більш нейтрально смаку. Спробуйте. Ось так воно виглядає. Цукру більше треба. Воно мені щось більш нагадує чай якийсь, чим каву. Кавою воно дуже, дуже не дуже. Отже, за сніданок ми будемо ставити оцінки по дванадцятибальній шкалі. Так, ну ладно. Хай поки там вариться, кошовариться. А, що скаже дегустатор два?
Е, сказати за каву?
Так.
Ну, кава непогана, але дуже сильно, ну, чути, що вона як розбавлена водою сильно. Ну, якби не цей лист норі, ну, по-іншому теж не можу сказати, то, думаю, вона би мала нормальний смак. Хоча й так непогано, знаєте.
Як на халяву, навіть дуже непогано.
Ну, по десь... <laughs> е, по десятибальній, ну, не буду дванадцятибальній, у нас нема дванадцяти.
У нас дванадцятибальна якраз.
Там, де я, та, там, де я навчалась, не було дванадцятибальної, скажу так. То поставлю, ну, вісьмерку, ладно. Смак непоганий. Якби, ну, не лист норі, все.
А каша?
Каша, ну, рис недоварений. А так, по смаку,
Можу дати ще раз попробувати, щоб утвердити думку.
відказуюсь. Відказуюсь.
Відмовляюсь.
Так. Вибачай, вибачаюсь.
Так. І на цьому, в принципі, все. А, галети. Ми саме важливе не глянули. До речі, у нас ще була сіль до каші. Ми її не використовували, бо по спеціям там все добре. Ні, мені здається, що це все ж таки таким можна забити, але воно має бути непогане. Щоправда, воно ніяк не кришиться, тобто воно свіже. Я думаю, воно буде найбільш е, більш тверде, але ні. Відчувається смак муки, відчувається, що воно справжнє, що воно справжнє. Отже, ми закінчили зі сніданком. У нас зараз буде обід, одна із найситніших частин українського сухпайка. І, як ви пам'ятаєте, я вам казав, що буде борщ. І борщ на сніданок не може бути, на вечерю не може бути, отже він тут. Отже, е, міг би зачитати калорійність, але якщо ми наїлися сніданком троє, то я вже боюсь представити, що буде в обід. Так, значить, відкриваємо ми обід. У нас зараз якраз вітру немає. Хоп. Йо, але тут напхали. Отже, борщ з м'ясом яловичини. Щоразу, що не робили сухий пайок, ніколи нікому не попадався борщ. Тому цей сухпай у нас буде першим, в якому буде борщ. Далі. Що далі кидається нам на зір? Ну, перше, у нас тут знову є ложка, так що нам не прийдеться тою самою ложкою стрілу їсти. Отже, каша ячна з свининою та овочами. Далі. Сухарики, армійські, житні. Серветка тут, думаю, крупним планом показувати не треба. Так, віддайте перець, дякую. Так, і далі у нас вітамінізований джем. Без барвників, без ГМО, вишневий. Вітамінізована формула. От тепер я знаю, на що підуть наші галети. А сухарики тоді до чого? До борща? Що ж, ох, який аромат! Ох! Хімозний, але аромат!
Скушту... Е, гля... Покажіть на камеру. О! Ні, борщик! Борщик за що? За що ви так з борщиком? Що там борщик? Запах дуже підозрілий. Я б йому геть не довіряв. Взяв. Точно борщ? Борщу або гаплик, або що? Гляньте, як він виглядає. Просто гляньте. Там якийсь капусняк, або там москаль здох, і він так там заварився, переварився. Ні, це, це пахне дуже-дуже-дуже незадовільно. Поки ми відкриємо борщ, і е, ми спробуємо це покуштувати. І скажемо, чи це е, можливо їсти, чи це реально якийсь переварений москаль. Ми робимо екстрене включення. Це ми знімаємо обід. А борщ на вигляд, на запах і на смак такий же самий. Оператору від нього стало зле. Я боюсь це пробувати, бо може навіть не доживу до вечері. Настільки він жахливий. І ми поки його просто відлежимо. Потім не знаю, куди ми його дінемо. Мені здається, що навіть в туалеті краще пахне, від, чим від цього борща. Будемо чесними. Так, а тепер до приємного. Отже, у нас тут а, каша ячна з свининою та овочами. Покажіть поближче. От щось таке є. Ага. Почекайте. Тут на всіх овочах, на всіх продуктах вписано вжити то коли і коли зроблено. Давайте дізнаємося, наскільки мертвий цей борщ. Дата виготовлення двадцять п'яте нуль восьме дві тисячі двадцять другого. І, як вони запевняють, воно може тримати два роки. Цей борщ не те, що не, не проживе два роки. Він просто несе біологічну загрозу. Це, не, це неможливо їсти. Тому я відложу його сюди. І хай покоїться цей борщ з миром. Просто... Так, ми ледь спасли ложку від цього борща. Надіюсь, я не буду відчувати його прекрасний смак в дужках від цього борща. Отже, каша ячна. Надіємося, це буде їстівне. І відкриваємо.
Так, зараз. Прибрати, прибрати, прибрати. Так, оператор поки покаже, що там всередині. Так, тільки обережно не перекинь. Це єдине, чим ми будемо обідати. Ні, пахне непогано. Пахне як каша десь на рівні. Десь такого. На жаль, в таких сухпайках у нас мало бути термічний нагрів, але в нас нагріву ніякого нема, тому все, що я можу імпровізувати, це у нас є кип'яток. І раз воно так близько до оператора, спробуйте. Їстівне? Їстівне, добре. Це саме головне. Так, значить, преміум чай. Чай чорний і байховий, англійський сніданок. Пробую я, пробую і зразу даю пробувати остальним. Ні, каша файна. Тільки мені трохи дивне сама каша, а так м'ясо файне. Це десь десять одинадцять з дванадцяти. Тобто оцінка дуже навіть непогана. Так, спробую ще сам чай. Чай як чай. Звичайні сухарі. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Ай, моменто. Зараз покраще відкрию, щоб було добре видно. Я, до речі, не знаю, навіть чому вони такі здоровенні. Так, оператор бере. От такі у нас здоровенні сухарі. Так, оп, добре. Чи вони якісь а, пшеничний солод ферментований, сіль, дріжджі пресовані. Отже, в них ніяких як такого смаку нема. Це просто так можна похрустіти під біологічну зброю. Далі відкриваємо галети. І галети вже будуть у нас з джемом. Оператор не сильно хоче світитися на камеру. І до того ж показувати своє лице, тому змушені так показувати. Але це, напевно, буде одна із найсмачніших частин обіду. У нас прийшов дегустатор, вернувся. Я йому з радістю покажу, як виглядають сухарі. Джем до галет просто божественний. Чаєм так взагалі. До речі, мені здається, що до чаю треба додати трохи цукру. Але це вже буде за кадром. А ми вернемося в кадр, коли закінчимо. А на цьому, в принципі, все. Цього разу до вечері. Ще забув сказати про сухарі. Сухарі бронебійні. Як ви бачите, вони доволі великі. Ось. О. А, ні, почекайте. За температури не вище восьми вжити до двадцять п'ятого. Якщо температура вище тридцяти, то до двадцять четвертого.
І е, було зроблено нуль першого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого. Тобто двадцять другого року. Так, на цьому, в принципі, все. А, і ще оціночку. Оціночку, оціночку за обід. А, обід був спорчений борщем. Е, борщу я ставлю мінус дванадцять, тому що він буквально вбиває. А, оператор ставить борщу мінус п'ять. п'ять? Просто п'ять. <laughs> Просто п'ять. І, як я казав, ми будемо говорити про розіграш. Отже, для того, щоб стати учасником розіграшу на наступному відео, ми будемо розігравати подібний сухпай, тільки іншої меню. Отже, для того, щоб стати його учасником, під цим відео, зараз просто це відео, а потім помонтую, в принципі, під цим відео вам треба буде поставити лайк, підписатися на канал і залишити в коментарях, писати вам, як ви зможете мені написати. І треба буде ще залишити під коментарем надпис циферка, по якому ми вже будемо розуміти, хто виграв. Потім буде рандомізатор, який скаже, хто що виграв. І так, мені треба календар, щоб я сказав, до котрої у нас буде закінчитися розіграш. Розіграш у нас буде закінчуватись о... Давайте розіграш у нас закінчиться двадцять п'ятого числа. Відкриваємо ще отако, отаким зігзагом. Відкриємо ще вечерю. Отже, що у нас на вечерю? Зараз висиплю вам і ми разом глянемо, що там є. Отже, висипаємо. Так, це відложуємо. У нас це вже буде останній термос. І що у нас тут є? У нас знову сухарики. Думаю, я їх їсти не буду, бо я не доїв попередні. Вони справді бронебійні, так що я відложу. А у нас знову ж такий ж самий чай. Я думаю, видно. Знову ж цукор. Цукор цього разу не будемо використовувати, бо ми ще попередньо використовували. Знову галети, серветка, сіль, мед. Я якраз думав, до якої пори у нас буде мед. Одноразовий набір з ложкою. Привіт, Тріо. Спонсоруйте мене, будь ласка.
Отже, у нас далі картопля з свининою та овочами. Надіюсь, вона буде дуже навіть непогано якось. Поки покраще, да? Все буде добре. Отже, в інших сухпаях, які ми знімали, коли ми не мали чим розігріти, їжа була на смак доволі поганою. В українському сухпайку я не можу сказати, що воно погане. Тому зараз ми його відкриємо. І я вам покажу більш детальніше, як воно виглядає. Отже, оп, є. Значить, закрили, заховали. Так, отже, воно виглядає. Воно виглядає зовсім не так, як я очікував. Це більш схоже на якийсь вінігрет з м'ясом, бо картопля нарізана кубиками. Гляньте подетальніше. Отак воно виглядає. Дуже-дуже дивний на вигляд. Візьмемо ту саму кружку, той самий чай. Ні, мед прозорий. Це гарний признак. Це означає, що мед натуральний. Як мед? Мед файний, кажуть. Добре. Я ж кажу, якщо він прозорий, значить він натуральний. А, спробуємо чай. О, цей чай прям насичений. Солодкий. Так. Да, файно. Так, заберу ложечку і дам спробувати. Так, обережно, там багато і він гарячий. Він справді гарячий. Так, і пробуємо картоплю. Картопля у нас має неймовірні гігантські куски м'яса. Ось, по типу таких кусків. Надіюсь, вам добре видно. Так, і я не впевнений на рахунок цього шедевра. Мене вже не влаштовує запах. Мене дуже не влаштовує запах, але я заради вас попробую. І пробуємо. Ні, це її можна їсти, воно непогане. Не саме добре, але й непогане. Зауважу ще раз, наші оцінки не можуть сприйматися як остаточні, так як ми їх не розігрівали. Все, що ми могли, так це трохи залити кипятком. Що ж, а на цьому, в принципі, все. Картопля по дванадцятибальній, я б сказав би, Вісьмерка. Мені трохи не вистачає спецій. І через те, що воно не розігріте, воно не є таким смачним. На рахунок чаю. А, чай самий звичайний, в ньому немає нічого особливого. Але я поставлю дванадцять. Він, він, да, він файний. Його можна пити.